Сьогодні ми з вами поринемо у комплекс розтяжки для всього тіла. Ставимо ноги приблизно на ширину ваших плеч, піднімаємо руки вгору і спускаємось донизу. Вдих вгору, видих донизу і піднімаємось через скруглену спину. Цю вправу ми робимо для того, щоб переключитись на заняття. Опускаючись донизу, ми плавно по черзі згинаємо та розгинаємо вправу та ліву ногу, відчуваючи розтяжіння то в одній, то в другій нозі. Плавно підіймаючи через скруглену спину, ми переходимо на розтяжіння верхньої частини. Робимо вдих, розкриваючи грудну клітину вгору, і видих, занурюючись вперед. Зосереджуйтесь на своїх відчуттях. Зробіть акцент на розтяжіння попереку, відчуйте це. Розігріваємо свої плечі по черзі. Ваші ладоні дивляться вгору і занурюєте дві руки у внутрішню сторону. Далі одну руку піднімаємо вгору, іншу донизу і через центр міняємо. Зверніть увагу, що всі вправи ми робимо від 6 разів. Наприклад, якщо перша рука у вас вправо була і починала рух, то зараз ви міняєте на ліву і змінюєте знову перетин. Зараз ми з вами зробимо замок за спиною. Підіймайте, якщо не дотягуєтесь, то можна взяти якусь резинку або ремінь. Дотягуємось і плавно відводимо таз назад, не відриваючи руки. І залишаємось в цьому положенні. Не нахиляйтесь до самого низу, якщо відчуваєте дискомфорт в плечі. Обережно відводжу руку і спускаюсь плавно донизу.
Через скруглену спину ми підіймаємось вгору, міняємо і те ж саме робимо на другу сторону. Для себе відмічайте, яка рука йде краще, яка гірше. Підтягуємо м'язи пресу і спускаємось. Плавно відриваю руки, спускаюсь донизу і через скруглену спину, через півзігнуті ноги піднімаюсь вгору. Далі ми зараз з вами поєднаємо присід та розтяжіння. Коли ми присідаємо, стопи трохи дивляться на кут вашого килима. Піднімаючись, стопи дивляться вперед і ви, нахиляючись, розтягуєтесь. Присідаємо 8 разів. Присідаючи, залишаємось внизу, наші лікті можна затримати біля колін, як відштовхуючи їх, розкриваємо грудну клітину і залишаємось в статичному положенні. З самої нижньої точки ми відштовхуємось двома ногами і підіймаємось вгору. Переходимо до кругових рухів на внутрішню сторону, розігріваючи суглоби. 6 разів на внутрішню сторону і 6 разів на зовнішню. Міняємо ногу і те ж саме робимо на другу сторону. Спочатку починаємо на внутрішню, потім на зовнішню. Ставимо ноги в широкий трикутник і починаємо розтягуватись. Робимо вдих, витягуємось, видих вперед, затримуємось і підіймаємось. Зверніть увагу, що ви свою вагу переносите більш на середину стопи або на передню частину стопи, не назад.
Добавляємо рух руками, розкриваючи і повертаючи ладоні до свого тіла, спускаємо їх до себе. Опускаючись на лікті, якщо ви можете, якщо ні, то намагайтесь, але без максимальних пружин. Ви починаєте плавно рухатись в праву і в ліву сторону, відчуваючи, як розтягується то права, то ліва нога. Далі я залишаюсь тут по центру, обнімаю себе за лікті і починаю малювати вісьмірку. Число 8 від центру. І залишаюсь знову по центру, спускаючись до низу. Далі я збираю ноги разом і через скруглену спину повільно підіймаюсь догори. Робимо вдих і видих. Знову донизу, спускаючись до своїх ніг, ловіть свої враження, як відображається ваше розтяжіння в тілі. Одну ногу ви вставляєте вперед, спускаючись донизу, як на присід. І далі ми повертаємось до розтяжіння. Присідаю, підіймаюсь і відшагую назад, підіймаючи стопу вгору, пальці ніг. Знову присіла, назад, відступаю. Зробивши потрібну кількість, ми залишаємось з вами на горі протилежною рукою. Обнімаємо вашу стопу і нахиляємось до неї. Коли ви розтягуєтесь, не забувайте ваш куприк та копчик направляти вгору.
Через скруглену спину я знову підіймаюсь вгору, робимо вдих, відновлюємо ваше дихання і видих. Знову спускаюсь донизу. І той самий комплекс ми зараз повторюємо на другу ногу. Вихідне положення, ви спускаєтесь донизу, підіймаючись, відступаючи назад вагу і розтягуєте ногу. Залишаємось в статичному положенні, обнімаю ногу протилежною рукою і нахиляюсь. Знову я якби прогинаюсь своєму попереку. Відновлюю дихання і спускаюсь донизу, порівнюючи праву і ліву ногу. Відступаю на край килима. Починаємо робити вдих, на видиху до паралелі з вашим килимом. Спускаюсь донизу, нахиляючись, переходжу вперед, знову розтягуючись, залишаюсь в цьому статичному положенні і починаю розтягувати праву і ліву ногу, піднімаючи п'яти від підлоги. Ваші сідниці направлені вгору. Протилежною рукою зараз буду робити захват ноги і залишаємось тут. Рука, яка у вас на килимі, ви відштовхуєтесь від неї, для того, щоб все тіло працювало. Міняємо руку, міняємо сторону, робимо вдих і на видиху залишаємось тут і робимо декілька циклів дихання.
Спускаюсь положення в планку. В планці не забуваємо м'язи вашого пресу підтягнуті. Ми спускаємось обережно донизу, відштовхуючись від підлоги, плечі не заходять вгору до вашої шиї. І обережно спускаємось і через кішку, через хвилі повертаємось назад. Відпочиваємо. Підіймаючись вгору, ми спускаємо одну руку донизу, розтягуючи одну сторону. Підтягуючи м'язи живота, міняю руку і нахил. Спускаюсь до паралелі з підлогою, переносячи більш вагу на передню частину стопи. Спускаюсь донизу, робимо вдих і видих, глибоко спускаюсь донизу. Міняю положення. По одній нозі згинаю, розгинаю. І щоб закріпити результат, ми повторюємо вправи, які були напередодні. Починаємо з іншої сторони наш захват. Міняємо вдих і видих, прогинаючись в попереку, направляючи ваш куприк вгору. Спускаємось в положення в планку. Не забуваємо добре відштовхуватись від підлоги. Обережно спускаємось донизу, ставимо руки біля себе і відштовхуюсь. Відчуйте, що ваші плечі дуже міцні та стоять на місці, не піднімаючись вгору до вас. Обережно дивимось на одну та на іншу сторону. Через хвилю ми повертаємось назад і відпочиваємо.
Обережно підіймаючись вгору, знову через скруглену спину і м'які коліна ми робимо з вами вдих, витягуючи руки вгору. І на видиху спускаємо руки донизу. І робимо декілька дихальних циклів. Руки збираємо в замок за голову і обережно розтягуємо лівий та правий бок. Вдих і видих. Акцент на лікоть верхній. Він вас витягує вгору. Розкриваєте грудну клітину максимально вгору і на видиху навпаки закриваєтесь, але не давите на голову. Знову робимо глибокий вдих, витягуємось вгору і на видиху спускаємось до паралелі з вашим килимом, підтягуючи м'язи преса, не забувайте про це. І тепер робимо двома руками, розвертаючи ладоні до себе. Кожну вправу ви робите від 6 разів, можна більше, якщо вам зручно. Ці вправи допомагають залишатись на зв'язку з вашими лопатками. І тепер повертаємось в вже знайомі вправи. Повертаємось в свій трикутник і по одній нозі обнімаємо протилежною рукою. Цю вправу виконуйте поступово, тобто вирівнюючи в самому кінці, вже на третьому підході, повністю свої ноги. Перші рази можна трохи їх згинати до себе. Підтягуючи м'язи живота, ви плавно через хвилю повертаєтесь в положення планки, розкриваючи плечі, розриваючи свій килим навпіл для того, щоб повністю включити все тіло. І залишаємось тут з вами на деякий час. Про себе можна порахувати до 10, але дуже повільно.
Плавно спускаю спочатку своє коліно, а потім грудну клітину. Відштовхуюсь, плечі спускаю донизу і залишаюсь в цьому положенні. Розвертаю плавно голову в одну сторону, вдих, видих на іншу. І через хвилі повертаюсь назад і відпочиваю. Підтягуючи м'язи живота, ви скруглюєте свій поперек, розтягуючи його, і плавно розгинаєте, дивитесь вперед, не сильно запрокидаючи голову назад. Скруглюючись, ми починаємо з вами розвертатись вправо і вліво. Ваші руки довго відштовхуються від підлоги. І з'єднуєте ці рухи в кругові оберти на одну та на другу сторону. Після того, як ви це зробили, ви спускаєтесь донизу, відпочиваєте та ставите одну ногу перед собою. Задня нога та з коліном на одній лінії, приблизно. І починаючи розтягувати передню ногу, стопу натягую на себе і від себе. Якщо ви відчуваєте дискомфорт, можна ногу згинати потроху до себе. Протилежною рукою робимо захват, обнімаємо свою стопу і нахиляємось до неї, плавно розгинаючи свій поперек догори.
Згинаю передню ногу під кутом, таз дивиться донизу і розвертаю його поступово і нахиляюсь вниз. Затримуюсь тут статично. Розгинаю потрохи ноги, піднімаюсь вгору, залишаюсь тут і повертаю потім ногу назад, щоб поміняти. Перше, з чого ми починали, це стопу плавно повертали донизу та вгору, розтягуючи задню поверхність стегна. Залишаємось статично, обнімаємо протилежною рукою і нахиляюсь донизу. Згинаю до себе і спускаюсь. Коли спускаюсь, задню ногу максимально відштовхую назад. Піднімаюсь вгору і повертаю ногу назад. Збираю ноги разом, робимо вдих і видих. Залишаємось внизу, маківку направляємо до своїх стоп і повторюємо ще раз. Робимо вдих, плавно підіймаючись вгору. Міцно обнімаєте ноги, спускаєте свою голову максимально донизу. Якщо можете, вирівнюєте ноги повністю. Якщо ні, зробіть акцент, щоб розігнути поперек догори, а ноги можете залишити м'якими біля себе. Завершуємо наше тренування. Ми робимо знову вдих, витягуємось догори, донизу, спускаючись, залишаємо всі свої погані думки. М'яко розвертаємось на праву та ліву сторону.
Через центр підіймаємось вгору, знову робимо вдих. Робимо декілька дихальних циклів і скажіть дякуємо своєму тілу за тренування, за те, що знайшли час та сили.